Енергетика б'є ідеологію. Крим їх, схоже, таки дав тріщину у Керчі. Невдоволені відсутністю тепла з електрикою адепти трикольорового проросійського існування півострова перекрили дорогу з вимогою до окупаційної влади забезпечити їх, бодай тимчасово, генераторами. Російський Медведєв заявив, питання з енергозабезпеченням півострова Кремль вирішить. Тим часом, вочевидь шукаючи пригод на власні голови, російські окупанти світлосигнальними ракетами стріляли в бік Чонгара. Українські прикордонники відповіли попереджувальною кулеметною чергою у небо. Середа, друге грудня, нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Вогонь щодоби боєкомплекту бойовики не шкодують. У Краснодоні, кажуть українські розвідники, терористи чекають на залізничний ешелон із таємним вантажем. Президентський палац із молотка. Нового власника за понад двадцять п'ять мільйонів гривень отримав маєток у середмісті Львова. У Цукерберга з'явилася Макс. Родинне щастя, засновник Фейсбука запостив на весь світ. дев'яносто дев'ять відсотків акцій соцмережі вартістю сорок п'ять мільярдів родина віддає на благодійність. На фронті загинув український воїн. Троє зазнали поранень впродовж доби. Це наслідки перемир'я на передовій. Найактивніше бойовики атакували на Донецькому напрямку. По пісках гатили з гранатометів та зенітної установки. У районі Опитного працювала щонайменше пара ворожих Б М П. Поблизу Мар'їнки, окрім гранатометів та стрілецької зброї, активно працювали ворожі снайпери. Загалом неприцільний вогонь противник вів по українських позиціях в Авдіївці, Новгородському, Троїцькому, Широкиному, Гранітному, Щасті та Красногорівці. Не шкодують боєкомплекту бойовики і для своїх. У штабі АТО розповіли, як напередодні на околицю окупованого Зайцевого біля Горлівки це прибула група бойовиків та з мінометів обстріляла школу в тому самому населеному пункті, де міститься штаб терористів. У цій провокації вони хотіли звинуватити українських військових. Аналітики групи «Інформаційний спротив» говорять про залізничний ешелон із боєприпасами, на який чекають терористи в окупованому Краснодоні. Мало того, туди повинен прибути якийсь таємний вантаж. Для його вивантаження на станцію вже пригнали автокран та вантажівки, а навколо посилили охорону.
Сейчас подвоз боеприпасов, он осуществляется ЖД-транспортом. Наверное, что-то эр жэ дэ им привезет. От запрещенного оружия, там, мин, может быть, вы, ротация генеральского состава.
Під вогнем уночі опинились одразу три населених пункти поблизу Маріуполя. У Широкиному бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї, у район Новотроїцького випустили сотню снарядів з автоматичного гранатомета. І там же стріляли переважно по позиціям військових, а от в Гранітному снаряди вибухали просто впритул до крайніх хат цивільних мешканців. Там гатили з мінометів, кулеметів та гранатометів. Алла Хоцянівська з передової у секторі М.
Військові ведуть на місце, де вночі щось вибухало. Це околиця села Гранітне. Навколо воронки від минулих обстрілів. Цього разу слідів від вибухів не бачать. Стріляли, кажуть, з району так званого Ленінського парку снарядами, що розриваються в повітрі.
Це був е, е, мінометний снаряд, от «Васильок», так званий, калібр вісімдесят два міліметри. Е, згідно мінських домовленостей, він є заборонений і повинен бути відведений. Ну, як бачите, вони використовуються.
Як вибухало, чув пес та його господарка. За час війни вона ще не те пережила. Частина майна згоріла, а влітку ось тут на вулиці загинув її чоловік. Жінка вісім місяців сиділа без копійки і не знала, де взяти кусень хліба.
Боріться за те, щоб мир був, мир щоб був, щоб ми спокійно могли сісти, поїсти і спокійно встати, ніч переспати, і щоб світ у нас був, щоб не здівалися так, як ми от эту дощову воду кип'ятим і п'ємо.
Без світла вони вже місяць, немає тепла, виживають за рахунок гуманітарки. Вночі, каже, аж шибки дзвеніли. Жінка одразу побігла у підвал.
Тільки підвали нас спасають, більше нас нічого не спасе. А зараз сирость яка в підвалі. Вчора опустилися в підвал, куди там довго не просидиш, ноги помліли, все, спина вся застила, тому що кругом камінь, і вже потолок сипеться в підвалі, вже не видержує нічого.
Стріляють тут переважно вночі, проте цього разу бахнуло серед білого дня.
Служить. Я... Боже! От, ви самі почули. А ночі як можна?
На горизонті чорний дим, там позиції українських військових. Ймовірно, стріляли з танка. Вояки кажуть, одиночні постріли – це така тактика, аби деморалізувати вояків і тримати їх у постійній напрузі. Це вже інша позиція. Під полуторкою Юрій вдивляється на рух із того боку. Каже, усе видно, як на долоні.
Та растяжка сработала, все нормально. Где-то у них там.
Буквально за кілометр звідси вже перші позиції бойків, ось там за річкою. Сьогодні вони знову не давали спокійно тут стояти хлопцям. Обстріл тривав щонайменше сорок хвилин. Вночі вони стояли на посту, кажуть, снаряди падали неподалік звідси. Бойовики стріляли з САУ та мінометів.
Сразу стріляли там, в ту сторону. Потім замітили в парку тут, а, вроде як прохождення Д Р Г. Ну, дали ответ, і все. Все утихло, успокоїлось.
До таких обстрілів тут вже звикли. Хлопці кажуть, головне, ніхто не постраждав. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Петро Бойко, Спецкор, два плюс два.
Три десятки кілометрів, три з яких це щонайменше пішки, кілька блокпостів. І все заради того, щоб купити молока або м'яса. Так жителі окупованого Луганська вже місяць ходять по закупки на вільну від бойовиків територію України. Місяць тому прикордонники відкрили у станиці Луганській пішохідний перехід. І відтоді луганці міняють російські рублі на гривні, беруть великі торби і вирушають по харчі. Що купують, бачила на власні очі Мар'яна Бухан.
Із великими торбами вишикуватися у черги люди починають із четвертої ранку. До окупованого Луганська везуть вони переважно продукти. Із самого ранку біля пішохідного переходу ті, хто свої луганські родини годують з власного городу.
Закривачка, яблочки на этот самый, картошечка.
Все, от, начиная от молока и кончая творог, мясо, сало, рыбу, все везу.
Пропускний пункт відкривається о сьомій.
Подходим. Доброе утро.
Прикордонники перевіряють перепустки, представники фіскальної служби роздивляються вантаж.
Картошка это тут селедка две капустины.
З самого Луганська тим часом багато хто йде з напівпорожніми та навіть пустими торбами.
То и купим, все хорошее, то и купим. Тяжелое ж нельзя носить.
Чем собираемся наполнять? То чем придется.
Наповнювати чим доведеться, луганчани їдуть сюди. Ринок у станиці Луганській нині найпопулярніше місце селища.
Вы нас не снимайте. Чего? Потому что мы оттуда, потому что вы будете показывать, а нам потом беда.
Если тут масло стоит восемьдесят пять гривен, там стоит двести гривен. Ціни у сусідньому Луганську тут основна тема для розмов. Валерій про це цензурно говорити не може.
Ну, охеренно.
Сюди чоловік приїхав за м'ясом, виторгував свинячу голову за сто тридцять гривень. Каже, вдома за таку ціну зміг би купити хіба що свинячі вуха.
Голова не знаю, язык двести рублей.
Продавчиня Ірина покупцям з так званої республіки радіє.
Ну вот мы в день тушку продаем. Жители Луганска голодные, они рады, что не получают пенсию, приезжают сюда и говорят, что у нас там завал совсем.
Найкраще жителі окупованих територій купують м'ясо, молоко, сметану та ковбасу.
Берут всего по чуть-чуть, но скупляются сразу. Допустим, сейчас к Новому году скупляются на пятьсот-шестьсот гривен. Это минимально.
Зовсім не беруть олію, вона в Луганську в ціні не піднялася.
Ничего, <laughs> ничего нам не видно. Мы своих кормим, украинцев.
На ринку жителі окупованого Луганська не затримуються. Продукти треба купити дуже швидко, адже вже о четвертій вечора прикордонники закриють пішохідний перехід.
Все донесем, довезем, детей накормим, голодные не будем.
Черг на ринку менше, але вони з'являються біля пункту пропуску. В середині дня волонтери сюди привозять одяг. Народ гребе, навіть не приміряючи.
Сарафанчик, юбочка. Ну, что есть, что подходит.
Я ж не только семья, у меня большая семья.
Накупив харчі, зібрав одяг, люди знов стають у чергу на вихід до окупованої території. Три-чотири години і українські продукти вони їстимуть під російський телевізор. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Віталій Овсянніков, Спецкор два плюс два.
Вона поїхала в Донецьк і жила там три тижні в лікарні під прикриттям. Мати тяжко пораненого Романа Капація з Полтавщини знайшла сина і змогла вивезти з окупованої території завдяки допомозі небайдужих. Найбільше жінка завдячує нині місцевому лікарю, який ще живого витяг її сина з моргу і врятував йому життя. Воїн потрапив у полон під Мар'їнкою. Бойовики прострелили Романові ноги, порізали органи, зламали руку з армійським татуюванням та написом «Львів» і закатували до коми.
Уже три місяці Ганна Капацій живе в столичному військовому шпиталі.
Нас тут четверо.
Як і інші, вона доглядає свого тяжко пораненого сина Романа. Він у реанімації. Додому, до чоловіка, двох синів та дванадцятьох онуків. Жінка навідується раз на місяць, на один день.
Це тут у Києві. То по справку поїду, то по одежу поїду, бо то ж, знаєте, сезони ж міняються.
Її найстарший син – батько шістьох дітей, найменшій онучці – десять місяців. Романа мобілізували в березні, а вже в травні він зник під Мар'їнкою. Батьки оголосили сина в розшук. Дніпропетровські волонтери знайшли Романа у Донецьку, в лікарні. Впізнали за татуюванням.
Армейська. Там написано Львів, там танк нарисований і Яворів. І на рік служби.
Волонтери допомогли пані Ганні дістатись до Донецька. І там вона дізналася, машину, де був її син, бойовики розстріляли, тих, хто вижив, узяли в полон. Романа катували, стріляли по ногах, різали ножем, рука з татуюванням з кількома переломами. У мозку три величезні гематоми. Його ледь живого знайшов у морзі місцевий медик і врятував. Три тижні, як звичайний пацієнт, пані Ганна перебувала в лікарні.
Ні, там
Їй двічі на день дозволяли провідувати сина.
я не виходила оттуда, вони мене не, не, не пускали, бо там же ж по території з автоматами ходили. Старалася тільки в реанімацію і назад у ту комнатку, де я жила.
Пані Ганну співчутливі лікарі переховували від бойовиків, а коли геть стало небезпечно, каже, підігнали реанімобіль і почали готувати Романа до перевезення. Це, згадує, була найстрашніша мить.
Мені сказали, мовчіть, мов ви не наші. Мовчіть і все, станьте і стійте, як каменна, і все. Прибігли там з автоматами і почали кричати: ти, бендеряка вонючий, зря ми тебе не дорізали.
Утекти з лікарні таки вдалося. Далі інший реанімобіль, який уже перевіз на нашу сторону, а згодом вертоліт до Дніпропетровська. У ту саму ніч у лікарні Мечникова Романові зробили декілька операцій. Нові він переніс і в Києві. Кілька днів тому поворушив губами.
Кажу, синочок, дивися, рядом лежить дідусь старенький, кажу, у нього теж трубочка в горлі, кажу, він шепче, шепче, кажу, давай, шепчи, шепчи що-небудь, я почую. Кажу, каже, мама. І він отак губками так. Два рази так сказав. Я, я дуже плакала, бо за шість місяців перший раз побачила.
Ну, така радость була, з радості плакала.
Мати вірить, у її сина є всі шанси знову стати на ноги. Головне, аби він вижив та забув усі страхіття, які йому довелося пережити. Ольга Максимова, Максим Шинкаренко, Спецкор, два плюс два.
Для небайдужих людей, що мають бажання і можливість допомогти захисникові батьківщини Роману Капацію, на сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога» ми розмістили всю необхідну інформацію про воїна. У Львові відбулося перше судове засідання у справі директора місцевого бронетанкового заводу Олександра Остапця. Його звинувачують у розкраданні двох мільйонів гривень, що були виділені на ремонт військової техніки. У період активних боїв за Дебальцеве вона повинна була би, але так і не потрапила на фронт. Готівку слідчі виявили першого жовтня під час обшуку вдома в підозрюваного. Сьогодні військовий прокурор оприлюднив матеріали справи. Слідчі вважають, що кошти з бронетанкового заводу йшли на рахунки однієї з приватних фірм, яка мала би займатися ремонтом. Однак, стверджують слідчі, ремонтів там не проводили. Прокуратура наполягає, що було привласнення та розтрата майна в особливо великих розмірах через зловживання службовим становищем. Тож вимагатимуть від суду покарання для екс-директора заводу до дванадцяти років за ґратами. Сам Олександр Остапець провини не визнав. Він наполягає, що йдеться лише про службове недбальство і від коментарів журналістам нині відмовився. Суд оголосив перерву до двадцять третього грудня.
Ви визнаєте себе винним? Визнаєте себе винним?
Нову реактивну систему залпового вогню «Верба», що повинна замінити грати ще радянського зразка, розробили в Харківському конструкторському бюро імені Морозова. І ще кілька бронетанкових новинок, які нині проходять тестування, продемонстрували журналістам напередодні Дня Збройних сил України. Бачила нову зброю і знімальна група спецкору.
Українська верба проти радянських градів. Конструктори запевняють, вона точніша, швидша і маневреніша. Російський Урал тут замінили українським кразом, але найголовніше – модернізували систему зарядження боєприпасів.
Град заряжается вручную. То есть каждую ракету берут два воина и сорок штук одну за одной. Это где-то э, занимает около э, сорока-пятидесяти э, минут. А, а верба заряжается, подъезжает аналогичная машина, тоже уже с готовым э, пакетом э, этих боеприпасов. Они состыкуются, пусковые установки с заряжающей машиной и просто э, пере- перезаряжаются э, автоматически.
А що це дає? Що приїхав, швидко прицілився, вистрілив і поїхав. Тебе не встигли засікти вороги.
п'ятнадцять мільйонів гривень на доопрацювання і вже через півроку можна розпочинати випробування, запевняють конструктори. Б Т Р чотири, який вже є на озброєнні української армії, зараз проходить випробування з німецьким двигуном, який дає економію пального та подовжує строк служби машини.
У новому БТРі четвертому конструктори підсилили броню кабіни.
Тут українська броня, яка по характеристикам краща, ніж броня та, що виробла, вироблялась в Радянському Союзі. І це досягнення нашої України, а вона краще захищає екіпаж. А це дуже важливо, якщо ти воюєш і розумієш, що в тебе гарний захист, ти впевнено воюєш.
Новий дозор уже пройшов випробування, але викрилися недоліки в роботі деяких систем та механізмів. За місяць конструктори обіцяють доробити броню і розпочати виконувати замовлення армії.
Она имеет пять передач и задний ход. Современная украинская радиостанция, система коллективной защиты, экипаж семь человек, место командира, коман- э, бронированные стекла, э, которые выдерживают защиту э, от стрелкового оружия.
За даними Укроборонпрому, здебільшого бронетехніка ламається через невміння екіпажу, тому конструктори розробили ще й спеціальний тренажер для швидкого навчання воїнів.
Имитируется не только работа экипажа и наблюдение за то, тем пространством, которое окружает, но имитируется также звук двигателя, раб- работа прицелов, работа э, оружия.
Конструктори запевняють, значно прискорюють модернізацію як важкої військової техніки, так і легкої, щоб скоротити строк між виготовленням машин і доправленням їх на передову. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харків, спецкор два плюс два.
Валютний курс наступного року – двадцять чотири гривні за долар. Таке прописали в проєкті державного бюджету. Передбачено зростання мінімальних зарплат та пенсій на дванадцять відсотків. Такий самий рівень і прогнозованої інфляції. Цифри головного фінансового документа країни на засіданні уряду озвучив прем'єр-міністр і додав, що консультації ще тривають. Арсеній Яценюк також наголосив, що на національну безпеку та оборону передбачено наступного року сто мільярдів гривень. Де взяти такі гроші, він знає і вказує на заарештовані півтора мільярда доларів активів Януковича та його команди. Залишилося конфіскувати ці гроші і повернути відповідно до бюджету. Зробити все для цього прем'єр закликав парламент, правоохоронців та суддів у гривнях. Це понад сорок мільярдів гривень, додав Яценюк, і вони повинні потрапити до держскарбниці.
Позиція уряду полягає в тому, що цих сорок мільярдів гривень, які повинні бути конфісковані за всіма юридичними процедурами, сформують спеціальний фонд. І цей спеціальний фонд буде використовуватись як додатково, як на національну безпеку і оборону, так і на інші витрати, які необхідно уряду покрити.
Зона вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом запрацює з першого січня наступного року, попри шантаж і тиски з боку Росії. Про це сьогодні, перебуваючи в Литві з робочим візитом, заявив президент Петро Порошенко. Про що іще були розмови у Вільнюсі, більше знає Ольга Кошеленко.
Вільнюс – місто без перебільшення історичне для України. Саме тут два роки тому тодішній президент Янукович не підписав угоду про асоціацію. І це стало спусковим механізмом для революційних змін в історії нашої країни. У момент краху українських надій президент Литви Далія Грибаускайте приберегла ручку, якою угоду зрештою підписав вже Петро Порошенко. Відтоді пані президент – найвідданіший друг і адвокат офіційного Києва. Суто по-жіночому свою прихильність вона вміє продемонструвати у деталях. Жовто-сині стрічки у різдвяних гірляндах прикрашають стіл переговорів. Про зміни, що сталися в Україні за ці два роки, Грибаускайте говорить стримано, мовляв, їх мають оцінити самі українці. Вона ж радить більше зосередитися на боротьбі з корупцією. На зовнішньому фронті Литва обіцяє Україні режим максимального сприяння. Після фактично зірваних напередодні переговорів із Росією про зону вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом, президенти обіцяють, із Кремлем можуть провести ще один формальний раунд переговорів, але по суті це нічого не змінить.
Ні Україна, ні Європейський Союз не буде реагувати на будь-який шантаж. Хочу наголосити, що ми рішучі в своєму прагненні запровадити з першого січня дві тисячі шістнадцятого року в повному обсязі поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Rimti pokyčiai su kaimynais prekybos srityje visada galės sutarti.
Росія намагалася нам довести, що Україна ще на кілька років має відтермінувати цей процес, але це двостороння угода, і жодна третя сторона не буде в неї втручатися.
Todėl Europos Sąjunga ir sutiko dalyvauti su trišalėse derybose.
Імовірність додаткових торговельних санкцій, що їх Росія може паралельно накласти на українські товари, президента не лякає. За словами Петра Порошенка, товарообіг між нашими країнами за останні роки зменшився учетверо. І навряд чи Кремль зможе зробити ще гірше. З Вільнюса, Литви, Ольга Кошеленко, Андрій Марченко, спецкор два плюс два.
Упійманих на хабарі столичних прокурорів узяли під варту. Нагадаю, це заступник прокурора Подільського району Олексій Білий та колишній прокурор цього самого району столиці Олексій Нечипоренко. Щоправда, підозрювані мають шанс вийти на волю. Суд призначив заставу майже три з половиною мільйони гривень для кожного. За закриття кримінального провадження Білий з Нечипоренком вимагали з підозрюваного сто п'ятдесят тисяч доларів. Затримання оперативники С Б У та слідчі Генпрокуратури провели просто в момент передачі грошей. Якщо провину прокурорів доведуть, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. двадцять мільйонів двісті п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень. Саме за таку ціну в центрі Львова продали президентську резиденцію. Продали швиденько, саме напередодні місцевих виборів. Найцікавіше те, що в так званому аукціоні брали участь лише три компанії. Місцеві чиновники кажуть, аукціон відбувся цілком законно і без порушень. То хто ж купив маєток у чотири сотні квадратних метрів із прибудинковою територією та басейном у самому серці Львова і, головне, для кого, дізнавалися наші кореспонденти.
Найчастіше тут зупинялись Кучма та Ющенко. Майже півтисячі квадратних метрів не надто розкішних, проте в престижному і тихому районі Львова продавали більше року. Тільки з шостої спроби знайшовся покупець. Щоправда, за цей час ціна замість стартових двадцяти дев'яти мільйонів гривень знизилась до двадцяти.
Ми маємо відповідну ситуацію економічну, яка не сприяє відповідно е, е, збільшенню ціни чи, по крайній мірі, суттєвій такій конкуренції цін.
Почекати сприятливішої ситуації на ринку нерухомості в облраді не захотіли, бо щороку утримання президентської садиби обходиться обласному бюджету у щонайменше сто п'ятдесят тисяч гривень. На аукціоні продали лише будинок, земля в оренді, меблі вивезли. Це склад Львівської обласної ради. Тут зберігають частину меблів із резиденції президента. Частину меблів перевезли в сесійну залу облради.
Використовується для депутатів, помічників, для спілкування, підготовки до сесії, документів. Загалом всі задоволені.
Після того, як президентська резиденція стала приватною власністю, журналістам тут не раді. Інвестор, який купив будинок, робить тут ремонт. Що далі буде у стінах, де колись ночували глави держав, новий власник не зізнається.
Купили це з подальшим використанням в комерційній діяльності. Та? Тобто там не буде ані ресторану, і не буде змінений, швидше за все, якийсь зовнішній вигляд.
Процедура продажу президентського будинку юридично була прозорою, кажуть ріелтори, але продати його можна було дорожче.
Ціна десь межує з ринковою. Но тут є одне зауваження, що об'єкт унікальний. Якщо ми хочемо продавати унікальні об'єкти, то ми можемо, в принципі, не збивати ціну, в залежності, як ми проведемо рекламну кампанію. Ну чому тільки львівські пару фірм, які належать приблизно одній і тій самій особі, взяли в тому участь?
двадцять мільйонів гривень, які Львівська облрада отримала від продажу резиденції, збираються використати на потреби енергоефективності та для реконструкції Львівського перинатального центру. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор два плюс два.
сорок тисяч доларів у сумці, яку забула панянка в автобусі в Бердичеві. Жінка вже й не сподівалася на те, що вдасться повернути утрачене, але сталося диво. Уже наступного дня їй зателефонував невідомий і запропонував зустрітися. Чоловік, що прийшов на зустріч, повернув усе – і торбу, і гроші, і не взяв ані копійки винагороди. Згодом з'ясувалося, великодушний чоловік – колишній грабіжник ювелірних магазинів.
Пані Наталія не показує свого обличчя. Соромиться, не хоче, щоб її впізнали знайомі та родичі. Каже, історія, в яку вона потрапила, схожа на диво. Того дня жінка поверталася з Вінниці, де щойно продала будинок. У сумці купа документів і тридцять вісім тисяч доларів. На вокзалі у Бердичеві сіла у маршрутку, а коли виходила, забула сумку з грошима.
Когда я уже опомнилась, смотрю, маршрутки след простыл. Номера я не запомнила. И, и шофера тоже не обратила внимания. Куда-то бежать, что-то делать, не знаешь, потому что, ну, Ну, сами понимаете, уже сумка ж не останется в маршрутке.
Але наступного дня жінці зателефонував незнайомець і запропонував зустрітися, щоб віддати їй торбу.
Ну, он мне отдал сумку, там все было в целости и сохранности. Мы пошли в парк, пересчитали. Вот, он не взял абсолютно ничего, что я очень сильно удивилась.
Таємничим і скромним незнайомцем виявився ось цей тридцятиоднорічний чоловік. Наразі Олександр відбуває покарання у місцях обмеження волі за грабежі ювелірних магазинів. Уже відсидів шість із дев'яти років. Тепер він навіть має право кілька годин на тиждень їздити додому. Розповідає, того дня з колонії пом'якшеного режиму у Бердичеві у супроводі наглядача їхав у лікарню. У маршрутці на задньому сидінні помітив чиюсь сумку. Поки наглядач розраховувався за проїзд, сховав її собі під куртку.
Розгубився спочатку. Ну, вже коли приїхав додому, я її відкрив цю сумку, побачив там документи, гроші, дуже багато.
В установі, де відбуває покарання Олександр, такому вчинку особливо не дивуються. Хоча зізнаються, цей випадок у них уперше.
Він прибув до нас на пом'якшений режим. Зараз він також себе веде як законослухняний громадянин України, не порушує, приймає активну участь у спортивних заходах, в житті.
Свій учинок Олександр не вважає якимось особливим. Хоча жартома каже, після розголосу історії з поверненням торби з доларами дехто може вважати його простаком.
Але я уявляю, що зараз буде з мене сміятися вся Україна, тому що скажуть лох там, дурак і тому подібне. Ну, я розумію. Я ж кажу, ще декілька років назад я теж так би сказав.
Після виходу з місць позбавлення волі Олександр сподівається знайти роботу і одружитися, і більше ніколи не повертатися до кримінального минулого. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, спецкор два плюс два.
Радість для батька з надією для всього світу. У засновника Фейсбука народилася донька. Їй вже дали ім'я Макс. Новоспечені батьки від такого щастя вирішили, що мільярди Цукерберга повинні робити щасливими й інших людей. дев'яносто дев'ять відсотків акцій Фейсбука, які належать Марку, які нині оцінюють у сорок п'ять мільярдів доларів, родина віддасть на благодійність. Кому і на що, знає Анастасія Боринець.
Люба Макс, у твоєї мами і в мене наразі немає слів, щоб описати надію на майбутнє, яку ти нам даєш. Такими словами Марк Цукерберг розпочинає листа своїй новонародженій донечці і викладає звернення в мережу. Дівчинка – його перша дитина. До цього три вагітності дружини Присцилли закінчувалися викиднями. За доньку Цукерберг з дружиною дякують сенсаційною заявою. Обіцяють віддати дев'яносто дев'ять відсотків акцій Фейсбука з тих, які їм належать, в спеціальний благодійний фонд. Вартість цінних паперів нині становить сорок п'ять мільярдів доларів. Їх планують витрачати на розвиток людського потенціалу та створення рівних умов для всіх дітей у світі. Насамперед гроші підуть на просування індивідуальних систем навчання, розвиток комунікацій та боротьбу з недугами.
As well, so I'm sure uh, the one percent that's left will be plenty for his kids.
Він віддає дев'яносто дев'ять відсотків акцій. Я думаю, що одного відсотка, які в нього залишаться, буде повністю достатньо для його дітей.
Sounds like, uh, yeah, I don't see anything wrong with it.
І це правильно.
Передавати акції на доброчинство подружжя обіцяє все життя. Тож це процес довготривалий і розтягнеться на кілька десятиліть. У компанії «Фейсбук» пояснили, упродовж щонайменше трьох років Цукерберг жертвуватиме до мільярда доларів на рік.
I, you know, I'm, I was pleasantly surprised.
Я був дуже приємно здивований.
Um, I think it's always good news when people are generous.
Це завжди хороші новини, коли люди щедрі.
I'm in the business of philanthropy.
Я працюю в сфері благодійності, і це завжди добре, коли люди віддають.
We are encouraging people to give. It's Giving Tuesday today, and so people are thinking about giving all the time.
Це хороший вчинок, який може стати прикладом, моделлю для багатьох інших людей, щоб віддавати.
I wasn't shocked, because when you have that kind of wealth,
Марк Цукерберг, утім, не є рекордсменом. Найщедрішим в історії людства став Уоррен Баффет, який п'ять років тому на добрі справи вже передав половину свого багатства – це тридцять сім мільярдів доларів. А в заповіті записав на благодійність дев'яносто дев'ять відсотків статків. Їх нині оцінюють в сімдесят два мільярди доларів. Другим у рейтингу вважають Білла Гейтса із сумою в тридцять мільярдів доларів на доброчинство. Анастасія Боренець, спецкор два плюс два.
І іноземці знову приємно здивували відвідувачів концерту у Києві. Фінська група «Апокаліптика», яка виконує важкі рокові композиції на віолончелях, під час виступу в українській столиці виконала гімн нашої країни. Глядачі підтримали музикантів і проспівали слова гімну спочатку під супровід віолончелі, а потім акапелла. Шанувальники колективу виклали відеозапис виступу в інтернет, і він уже набирає популярності. Інформаційний підсумок доби буде о двадцять третій тридцять. Не пропустіть, день видався насичений на події, тож розповісти нині точно буде про що.